Вітаю любителі шахів, грає проти Грізоса. Рейтинг тисяча вісімсот тридцять дев'ять. Нігерія. Карлсбадчик. Переходимо якісь. Поактивніше, поактивніше розставляємось. Не соромимось. Погроза невеличка, не хватає чоловічка. Слон еф шість і слон аш сім. Пішак. Нічого не знаю, жертвую. А Юреї? Нічого не знаю, жертвую. Нічого не знаю, три нулі. Нічого не знаю, конем кінь еф п'ять. Давай, слон еф п'ять. Не знаю, еф три, можливо, вже чотири. Тура це вісім, можливо, король бе один треба зіграти. Можна взяти, звісно, спокійнесенько, бах. Мабуть, просто найпростіше, да? Вже якось сюди відійде. А, що я, що я там, що я несу взагалі? Що я заношу? Тут не ясно, що я хочу. Буде бити мого слона, слоника чи ні? Ах. Не хоче. Хоче вдати, вдарити коня. Ек, ек, ек. Чи він тут вдарить? Ти подивись, що він вичворяє. А як що я тут просто б'ю? А тут тут. Ідея в тім, що ми на удар тури б'ємо шахом.
Ото зараз почнуться вилки. Або не почнуться. Ну, або не почнуться, да. Так, ферзь е шість. Ну, спокійненько зробимо хід. Ой-ой-ой-ой-ой-очки, давай без цих приколів. Ага. Угу. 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 Чек. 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 А, ні, тут же ще кінь стоїть. Угу. Угу. Ну, а до мене особливих ходів нема тут, да? На жаль. Ще можу так ще зіграти. Кстати, да? Ну кінь F п'ять тут дуже активний кінь. Якось би хотілося його реалізувати тут. Можна сюди піти. Взяли, взяли, але якось виглядає. Забереш просто. Добре, тура D чотири. Чи пішачком забрати? Кстати. Що за фокус? Ну, взяв. Фокус цей вже не працює. Фокус, фокус. Траля-ля. Фокус-чмокус. Чурки не вистачає, друже мій.
Ну, б'є тут, так? Це коли, від, від, коли хоч на секунду тебе просто зіб'ють, і потім все. Ти зараз почнеш зівати в один хід. Треба... Ні, ферзем я ж тут втрачаю, да? Консолідувати коней свої, бо вони підвисають. Ненароком можуть впасти. А, ми ще ж тут шах, все. Ай, ми ще ж тут шах все, як то кажуть. Спочатку звідси. Ну нема фігур, друже мій. Зависло тут в тебе все рівно. Угу. Дякую. Дякую тобі. Так, дев'яносто п'ять на вісімдесят два. Ну, суперник трошки не доглядів розмінні штучки. Ну і після розміну виявляється, що мій кінь з де чотири на еф п'ять ще дуже ще активнішим стає. Ну і лінія D. Тут неприємне таке протистояння в тури і ферзя. Король бе один, блискучий хід. Ну а що? Я що тут фігуру якусь віддаю, я щось не поняв. А, блискучий, типу, що я тут віддаю слона? Ні, ну то понятно. Тут якби відкривати лінію H, проти ще ферзь по білим полям, тут труба. Слона я вже з перших ходів віддаю. Нічого не знаю. Да, ну і тут виявляється, що після розміну, ну, просто з'їли, да і все. Зайва якість, плюс пішак. Без шансів.
Тура D чотири, да, ну. Просто у суперника розвиток і координація фігур така собі. Слон підвисає. Тут багато конів в центрі в мене, плюс тура активна, ферзь. І тактика зазвичай на користь того, в кого краще фігури стоять. І е, чим більше, тим, тим краще. Да, тут виявляється взагалі так і так. А якщо він. А що він? Тут нічого немає іншого. Він так і так фігуру втрачає. Да, значить, неточність був тура це чотири. Ну тут кінь це шість. Да, просто на мат можна напасти. Ферзь шість, ферзь шість, так, так. Просто краща активність, пішакова структура краща. Ну, а тут просто без фігури, звісно, не пограєш. Ну, без двох фігур. Погрожує аш п'ять і, і все, що хочеш.